Доброго дня, мої юні вокалісти! Сьогодні ми поговоримо про одну дуже цікаву і водночас важливу тему у співі – динаміку. Але спершу уявіть ось що. Ви слухаєте пісню, а виконавець виконує її повністю однаково. Ні тихіше, ні голосніше, як робот. Як думаєте, цікаво було слухати таку композицію? Звісно, ні. А от коли голос звучить то ніжно, то раптом виростає, то стає сильним, емоційним, от тоді музика оживає. Саме це і є динаміка, сила і ніжність нашого голосу. Що ж це таке динаміка більш ґрунтовно, так і конкретно? Це зміна гучності звучання. Ось що таке динаміка. Коли ми співаємо то тихіше, то голосніше, або поступово підсилюємо, або зменшуємо звук. Це як у природі. То легкий вітерець, то раптом сильна буря. Але це все одна і та сама стихія. Так само і наш голос. Він може звучати м'яко, ніжно або потужно та впевнено. І саме завдяки динаміці ми передаємо емоції пісні. Динаміка, діти, це як фарби для художника або жести для актора. Вона допомагає зробити спів живим, щирим та виразним. Коли ми співаємо динамічно, ми розповідаємо історію голосом. Уявіть, ти співаєш куплет, він тихий, лагідний або наче таємниця. Потім починається приспів, і ти відкриваєш серце. Це і є динамічний контраст. Він змушує слухача відчути музику, а не просто її чути. Наприклад, ми можемо звернути увагу, як звучить більшість сучасних пісень. Про що я і казала, куплет спочатку ніжний, спокійний, іноді навіть шепітний, а приспів вже яскравий, сильний та з енергією. Так співають багато виконавців, і саме завдяки динаміці пісня дихає. Якщо куплет – це вдих, то приспів – це потужний видих емоцій. Ви можете зробити у вільний час таку вправу. Наприклад, скажи слово «музика», проспівай спочатку пошепки, потім голосно, але без крику. І в кінці почни тихо і поступово роби голос гучнішим, ніби хвиля зростає. Тоді ви зможете відчути, як змінюється сила і виразність звуку. Оце і є динаміка в дії. Так? Як тренувати, діти, динаміку самостійно? По-перше, співайте знайомі пісні по-різному, експериментуйте. Один раз тихо, ніби колискова, наступного разу енергійно, силою.
Потім записуйте себе на телефон, прослухайте, чи є у вашому співі зміни гучності, чи звучить усе рівно, однаково, без змін. Далі обов'язково, діти, слухайте професійних співаків, звертайте увагу, як вони грають гучністю. Саме це робить їх голос емоційніше. Так? І наостанок пам'ятайте, динаміка – це не про крик, ні в якому разі, а про контроль. Тихо – це не означає слабо, голосно не означає кричати. Усе має звучати красиво, з диханням і підтримкою голосу. Отже, друзі, динаміка – це серце вокального мистецтва. Вона робить наш голос живим, наповненим та справжнім. Без неї навіть найгарніша мелодія може здаватися пласкою. Коли ми навчимось керувати силою звуку, ми вчимося передавати почуття, настрій, навіть історію. Тож співайте щиро, сміливо, завжди пам'ятайте про баланс. Іноді достатньо ніжного шепоту, а іноді потужного яскравого звучання. Бо саме контраст між ними і створює справжню магію музики. Дякую, діти, за перегляд. До нових зустрічей. До побачення!